Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо з вами про такий препарат, як КОРДУС ФЛЕКС, це страховий гербіцид на кукурудзу від компанії Кортева. В нас в одному господарстві висіяна кукурудза було дуже забур'янене поле. Ми ще з минулого року розуміли, що там сильна забур'яненість. Крім того, воно з осені ніяк не підготовлялося до посіву, тобто всі обробітки робилися навесні, відповідно, там достатньо воно не дуже добре розробилося, і грудка, і висів сухий ґрунт. Ми думали, давати чи не давати страхові гербіциди, вірніше, ґрунтові гербіциди, оскільки з ґрунтових гербіцидів був тільки ацетохлор, вже наявний в господарстві, не хотіли його давати. Потім, коли вже надумалися, що можливо все-таки дати вже після дощиків, вже показувалась кукурудза, ну і так вийшло, що на тому полі не було внесено ґрунтових гербіцидів. І ми вирішили застосувати як страховий гербіцид КОРДУС ФЛЕКС. Цей гербіцид має в своєму складі три діючих речовини. Це дікамба, римсульфурон і нікосульфурон, також антидот, може застосовуватися від 2 листків до 7. І якраз він контролює саме ті бур'яни, які у нас присутні на полі. Тобто це однорічні злакові, багаторічні злакові пирій, це гірчиця, це лобода, це осоти. Тобто, ну, такий набір бур'янів якраз нам відповідав, щоб нам КОРДУС ФЛЕКС проконтролював. Я сьогодні зранку якраз заїжджала на поле подивитися, тиждень прийшов після внесення цього гербіциду. Вносили ми його в нормі 450 грам плюс прилипач. І бачу, що в принципі за тиждень часу є хороша дія. І ось я трішки відзняла, що саме відбувається в полі.
Ось тут на краю поля у нас був дуже сильний рівень забур'яненості. На момент внесення фактично бур'яни були по висоті рівні з кукурудзою. Пройшов тиждень після внесення препарату КОРДУС ФЛЕКС. Що ми бачимо? Бачимо, наприклад, от на гірчицю, ось дія на гірчицю, бачимо на однорічні злакові, що потрішки вони, я думаю, що їх дотисне. Ну і, звичайно, ось лобода. Вона вся вже зігнулася, тому що трішки і все. І це поле в нас буде чисте. От хрінь, подивіться, от величезний хрінь, у нього повністю ось знищене стебло і листки, ось ця лобода, всі бур'яни, на всі бур'яни є вплив. В цілому на площі присутні були ті самі види бур'янів, але вони були в значно меншій кількості. Ось така на сьогодні картина, фактично рядочки кукурудзи. Перебуває у нас кукурудза у фазі п'ятого листочка. І вносили ми, коли кукурудза була у фазі 3-4 листочки. Як яка рослинка. Єдине питання ще лишається з пирієм. Ось ми тут маємо пирій і будемо бачити, він ніби витягається, ніби такий крихкий. Бачимо ось тут пожовтіння, бачимо вплив препарату, але за декілька днів подивимося, якщо треба буде доробити, то є можливість там до 10-го листка працювати нікосульфуроном, то тоді ще дамо нікосульфурон.
Оскільки препарат на ринку достатньо новий і не всі бачили, як він працює, то я вирішила, знаєте, показати вам наочно, як виглядає його дія, для того, щоб в кого буде потреба попрацювати по сильній забур'яненості, мав можливість попрацювати і вже мав принаймні розуміння, яку дію можна отримати від КОРДУС ФЛЕКС. Ось така інформація на сьогодні. Сподіваюся, що вона для вас корисна, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!